Привіт! Сьогодні на занятті ми розберемо дуже важливу тему, таку як ліпіди і вуглеводи. Минулого разу ми познайомились з тим, які макро- і мікроелементи утворюють наш організм. І найголовніші з них були органогени – карбон, оксиген, гідроген, нітроген, які утворюють органічні сполуки. Тож сьогодні ми почнемо знайомство з них і почнемо з двох сполук. Але для початку нам треба знати а, певну термінологію, яка нам знадобиться в цьому розділі. Ми маємо знати, хто такі біополімери. Біополімери – це в нас великі молекули, які складаються з багатьох повторюваних компонентів. Частинка біо каже нам про те, що це молекули, які утворюють живі організми. Полі означає багато, тобто це велика молекула, складаюча з багатьох повторюваних компонентів в живих організмах. Всі біополімери, вони мають одні маленькі молекули, повторювані компоненти, які називаються мономерчі. Моно в перекладі з латині – це в нас один. Монобрів, моноколесо – це один. Полі, мегаполіс, наприклад, це багато. Ось, власне, в нас з вами мономерчик – це буде ніби одна маленька бусинка в усьому намисті. А все намисто з'єднання наших мономерів в одну суцільну комбінацію, це в нас буде молекула полімера. Ми познайомимось з трьома полімерними молекулами, кожен з яких має свого мономера. В нас будуть такі полімерні молекули, як білки. Вони будуть складатись з повторюваних компонентів амінокислот. В нас будуть полімерні молекули полісахариди або складні вуглеводи, і вони будуть складатись з простих вуглеводів моносахаридів. Ну і нуклеїнові кислоти будуть мати як мономери нуклеотиди. Ми познайомимось з усіма цими органічними сполуками і розберемо особливості їх будови. Але для того, щоб казати сьогодні про ліпіди і вуглеводи, нам ще треба знати, які речовини можуть бути по своїх властивостях розчинності чи нерозчинності в воді. В нас є два види речовин – це гідрофільні і гідрофобні. Ми так само можемо розподілити ці слова на певні корені. Гідро – це водичка, філіус – це кохання, а фобія – це боязнь. Відповідно, гідрофільні речовини – це ті, які кохають водичку, люблять водичку, і вони в ній розчинні. Гідрофобні ж речовини – це ті, які водички бояться і не розчиняються в ній.
Ці гідрофільні речовини розчиняються в воді за рахунок своєї полярності. Ми маємо знати, що всі гідрофільні речовини полярні, як і водичка. Водичка мала в собі гідрогени позитивно заряджені і негативно заряджений оксиген. Відповідно, плюс притягувався до мінуса, і в нас водичка могла розчинити майже будь-яку неорганічну речовину. Але якщо ми будемо казати, наприклад, про молекули жиру, вони в нас будуть неполярні, тобто вони не мають позитивно і негативно зарядженого полюсу, а відповідно нуль до плюса чи нуль до мінуса не притягується. Такого правила в законах природи немає. А отже, ці речовини, вони витісняються водичкою і, відповідно, збираються собі на її поверхні, наприклад, як олія з водою. І перші речовини, якими будуть якраз гідрофобні речовини, це в нас ліпіди. Але е, ми можемо їх називати жири, така більш звична для нас назва. Власне, ліпіди – це в нас будуть ті молекули, які не є біополімерами. Єдині з усіх органічних сполук, вони не будуть мати багатьох повторюваних компонентів. Вони складаються лише з двох компонентів – це трьохатомний спирт гліцерин і вищі жирні кислоти, які виглядають як хвости у цієї молекули, і якраз за рахунок них молекула ліпіда і буде мати свої гідрофобні неполярні властивості. Всі ліпіди або всі жири, вони є нерозчинними у воді сполуками, але ми маємо знати, що все ж таки ми можемо їх з вами видаляти, наприклад, з нашого одягу, коли ми ляпнули якимсь жиром, так, на білу футболку. У нас є миючі засоби, які в своєму складі будуть містити неполярні розчинники, такі як бензол, фенол або ацетон. І в неполярних розчинниках ось ці неполярні молекули можуть в нас розчинятися. Це таке правило з хімії про те, що подібне розчиняється в подібному. Якщо речовини розчинні у воді, вони будуть полярними, і полярне розчиняється в полярному. Але якщо в нас ліпід, наприклад, неполярна речовина, то розчинитись він зможе тільки в неполярному розчиннику. Декілька з них нам треба з вами запам'ятати, бо ці завдання трапляються в тестах. Якщо ми будемо казати про класифікацію ліпідів, то їх всього буває три види. Вони поділяються на три групки – на прості, складні та похідні. Прості ліпіди мають звичайнісіньку формулу, яку ми тільки що з вами бачили – гліцерин і три вищих жирних кислоти.
Вони можуть бути в різних агрегатних станах і можуть виконувати різні функції, тому їх підрозділяють ще на дві групки – на воски і на жири або тригліцериди. Жири або тригліцериди – це зазвичай ті ліпіди, які виконують енергетичну функцію, яку ми з вами вживаємо в їжу. Наприклад, з різними рослинними оліями або з оліями тваринного походження, наприклад, вершкове масло. Якщо ж ми будемо казати про воски, то це ті самі ліпіди, але вони мають зазвичай тверду структуру і будуть виконувати захисні функції. Вони можуть міститись у рослині, і рослина може виробляти їх, покриваючи плоди, покриваючи свої листки і не даючи волозі в надмірній кількості виходити з їх організму. Таким чином, плоди і листя рослин зберігаються краще. Також вони можуть захищати пір'я птахів від вологи. У птахів є така залоза, як куприкова залоза, яка покриває їх пір'ячко і не дає йому намокнути, щоб а. не стати тяжким, б. не порушити свою структуру. Якщо, наприклад, водоплавного птаха помити з милом, то він у нас потоне. Чому? Тому що його пір'ячко намокне через відсутність жиру на ньому, через відсутність воску на ньому. І птах просто втратить структуру пера, стане занадто тяжким, а відповідно піде під воду. Тому воски відіграють більше захисну функцію для нашого організму і організмів інших, да, тваринних і рослинних. Складні ліпіди, вони будуть вже складатись з ліпідної частинки і ще з якогось компонента додаткового неліпідної природи. Наприклад, розглянемо перший – фосфоліпід. У нас є ліпід, до якого приєдналось фосфор. Що таке фосфор? Це залишок ортофосфатної кислоти. Коли в нас залишок ортофосфатної кислоти приєднується до ліпіда, по-перше, ми втрачаємо один хвостик, тому що ця реакція відбувається за типом заміщення. Для того, щоб щось приєднати, нам треба когось замістити, когось віддати замість цієї частинки, яку ми хочемо до себе приєднати. Третій хвостик ми втрачаємо, але замість нього в нас з'являється ось така гідрофільна головка. Це і є залишок ортофосфатної кислоти. У фосфоліпідів з'являються дуже цікаві властивості. Вони тепер мають обидві властивості одразу. Вони і люблять воду, і бояться її одночасно. Бо ось ці хвостики жирної кислоти, які залишились нам від ліпіду, вони гідрофобні і вони водички бояться. Але ортофосфатна кислота, вона розчинна у воді. Відповідно, голівка, яка в нас утворюється, вона буде мати гідрофільні властивості.
Фосфоліпіди нам дуже необхідно знати, і ми з ними зустрінемося ще не один раз, бо вони утворюють клітинні мембрани і є основною частинкою наших клітин. Другий приклад – це гліколіпіди. Гліколіпіди вони будуть утворювати глікокалекс у тваринних організмів і можуть приєднуватись до мембрани. А ми маємо розуміти, що гліко – це молекула вуглеводу, тобто це вуглеводна ділянка, яка прикріплюється до якогось ліпіда. Гліколіпід. Ще в нас можуть бути ліпопротеїди, коли в нас ліпідна частинка буде з'єднуватись з білковою молекулою, або інші представники складних ліпідів. Але вони завжди складаються з чогось ще не ліпідної структури. І є в нас третій вид ліпідів – це похідні ліпіди. Похідні ліпіди – це ліпіди, які утворюються внаслідок розкладання, гідролізу будь-яких з видів жирів. І до похідних ліпідів ми будемо відносити з вами стероїди. Стероїди – це сполуки, які утворюються внаслідок руйнування жирів, ліпідів, складних і простих в нашому організмі. Це є такі продукти обміну певних ліпідів в нашому організмі. До них відноситься холестерол, або більше може нам бути відомий як холестерин, статеві гормони, а саме тестостерон і естроген, гормони кори наднирникових залоз, наприклад, кортизол, і жиророзчинні вітаміни, які ми можемо запам'ятати словом КЕДА. Вітаміни А, Д, Е і К будуть вважатись жиророзчинними. І усі ці сполуки, вони будуть відноситись також до певних речовин ліпідної природи. Якщо ми будемо казати про функції ліпідів, то їх м, насправді не так і багато, але кожна з них відіграє дуже важливу роль в нашому організмі. Перша і найголовніша функція ліпідів, за рахунок якої ми в цілому їх вживаємо, це енергетична. Коли ми з'їдаємо один грам жиру, він нам дає тридцять вісім і дев'ять кілоджоулів енергії, або якщо ми переведемо це в кілокалорії, то це буде приблизно десять кілокалорій, дев'ять з половиною. Жир також є джерелом ендогенної води. У людей ця функція не так ярко виражена, тому що в нас ендогенної, тобто внутрішньої води, яка метаболітично утворюється з жиру в нашому організмі, утворюється приблизно двісті п'ятдесят — триста грамів на добу. Цього замало для підтримання нашої нормальної життєдіяльності. Але дуже розповсюджена ця функція у верблюдів, тому що у верблюдів є горби, в яких вони накопичують жир і який може перетворюватись на ендогенну воду, за рахунок чого верблюди можуть тиждень, два і навіть три ходити по пустелі без води і без їжі. Причому один грам жиру він дає нам на десять відсотків більше водички. Це один і один грам води. Наступна функція – це структурна. Як я вже казала, у нас є складні ліпіди, такі як фосфоліпіди, що утворюють клітинні мембрани. Якщо вони утворюють певну структуру нашого організму, то вони будуть виконувати структурну або будівельну функцію. Захисна функція, вона характерна для восків і притаманна певним жирам, але не тим жирам, які ми будемо вживати в їжу, а тим жирам, які є в нашому організмі, наприклад, в підшкірно-жировій клітковині. Бо жири в нашому організмі, жировий прошарок, він виконує таку захисну амортизуючу функцію, захищаючи наші внутрішні органи від механічних пошкоджень. Теплоізоляційна функція, вона допомагає нашому організму не проводити занадто багато тепла в навколишнє середовище, зберігаючи його і підтримуючи температуру нашого тіла. Ну і регуляторну функцію будуть виконувати всі гормони в нашому організмі. А так як ми можемо утворювати з ліпідів статеві гормони, то відповідно ліпіди також мають цю функцію. Давайте подивимось на завдання, яке може траплятись на ліпіди. Учень та учениця на уроці біології обговорювали значення жирів в життєдіяльності організмів. Учень зазначив, що жири організм використовує як джерело енергії. Так, абсолютно вірно, тому що кожні е, сполуки, які ми вживаємо в їжу, і білки, і жири, і вуглеводи, ми використовуємо як джерело енергії. Учениця висловила судження про те, що організм може використовувати жири як метаболічне джерело води. Так, це також абсолютно вірно. Більше розвинена ця функція у верблюдів, але у людей вона так само є. Тому метаболічне або ендогенне джерело води – це в нас тільки ліпіди. Їдемо далі. Органічні сполуки, опис яких наведено. Ці органічні переважно гідрофобні, тобто бояться водички, нерозчинні. Сполуки розчиняються в неполярних розчинниках. Правило, що полярне в полярному, неполярне в неполярному. Подібне розчиняється в подібному. Таку природу мають стероїдні гормони, а стероїдні гормони – це похідні ліпіди. Значить, всі ці три твердження, вони однозначно кажуть нам про те, що це ліпіди. Бо ліпіди гідрофобні, неполярні, не біополімери, і в них можуть бути такі представники, як стероїдні гормони. Це похідні ліпіди.
Якщо ми будемо казати про другу групу органічних речовин, про вуглеводи, то у вуглеводів також буде три види речовин, але ми будемо розподіляти їх зовсім по іншій класифікації. Справа в тому, що вуглеводи, вони можуть будувати один одного, і в нас можуть бути прості молекули і складні молекули. Моносахариди – це найпростіші молекули вуглеводів, які складаються з однієї маленької молекули. Ну, давайте намалюємо її як кружечок. Олігосахариди – це декілька. Декілька – це те, що ми можемо перерахувати на пальцях. Від двох до десяти. Але ми з вами будемо вивчати такий підвид олігосахаридів, як дисахариди. Ди – це два. Тобто в нас два залишка моносахаридів з'єднуються між собою. Ця молекула, вона також є достатньо невеликою. Але є полісахариди. Полі – це багато залишків якихось повторюваних компонентів. І от полісахариди, вони вже можуть складатись з десятків, сотень і навіть тисяч з'єднаних між собою моносахаридів. Таким чином, ми маємо знати, що мономерами вуглеводів, складних полісахаридів, є моносахариди. Тут найпростіше запам'ятати, бо в нас вже в назві є ось ці приставочки. Мономери, моносахариди, полімери, полісахариди. Але окрім того, що ми з вами маємо знати класифікацію, нам ще дуже важливо розуміти, хто з представників відноситься до цих видів вуглеводів. Якщо ми будемо казати про моносахариди, то тут ми маємо знати чотири представника. Вони будуть поділятись за тим, яку мають структурну формулу і скільки в ній міститься карбону. У всіх моносахаридів є загальна формула С Н, H два Н, О Н. Якщо ми будемо брати з вами пентози, то пента – це п'ять. Відповідно, замість N ми підставляємо п'ять і отримуємо формулу С п'ять, H десять, О п'ять. До таких речовин буде відноситись рибоза і дезоксирибоза. Якщо ж ми будемо казати про гексози, то гекса – це шість, а відповідно формула, яка буде утворюватись, це С шість, H дванадцять, О шість. І сюди будуть відноситись глюкоза і фруктоза. Рибозу і дезоксирибозу ми будемо вивчати трошки згодом, тому що вони будуть структурними вуглеводами і будуть вбудовуватись до складу генетичної інформації, такої як Д Н К – дезоксирибонуклеїнова кислота, і Р Н К – рибонуклеїнова кислота. А сьогодні нас будуть цікавити гексози. Гексози – це енергетичні вуглеводи, які ми вживаємо з продуктами харчування.
І глюкоза, і фруктоза будуть мати ідентичну формулу, єдине, що вона буде мати відмінності в своєму структурному вигляді в просторі, в просторовій моделі. Вони обидві будуть розчинними у воді, солодкими на смак і будуть а, такі самі, як олігосахариди. Олігосахариди – це в нас будуть два представники. Вони будуть складатись з двох залишків. Як я казала, ми будемо розглядати тільки дисахариди. Сахароза і лактоза. Сахароза – це молекула, яка складається з одного залишка глюкози і одного залишка фруктози. Вона стала не набагато більше, але сахароза – це формула звичайного нашого тросникового цукру, і він також буде розчинним у воді і також буде солодкий на смак. Лактоза – це молочний цукор, який складається з однієї молекули глюкози і однієї молекули галактози, ще одного моносахариду, який утворює цей молочний цукор. А от стосовно полісахаридів трошки цікавіше. Полісахариди можуть мати лінійну або розгалуджену будову, і те, що ви бачите перед собою, це лише маленький клаптик цієї величезної молекули. Вона складається з багатьох повторюваних моносахаридів. Будь-який полісахарид має глюкозу як мономер. І ця глюкоза може повторюватись собі десятки, сотні і тисячі разів. Ми з вами маємо знати лише чотири полісахариди. Це крохмаль, глікоген, целюлоза і хітин. Після того, як вони набувають а, такої розгалудженої будови і з'єднують між собою дуже багато моносахаридів, вони стають нерозчинними в воді і втрачають свою солодкість, тобто вони будуть не солодкі на смак. Але окрім того, що ми маємо знати ці представники і їх властивості, дуже важливо для завдань вміти розрізняти їх за двома класифікаціями. Це класифікація за походженням, тобто які організми можуть утворювати ці полісахариди. Можуть вони бути рослинного походження, тобто ті, які продукуються тільки рослинними організмами, і іншого або тваринного походження. Але я більше застосовую інше походження. Чому? Тому що бактерії, гриби і тварини, вони всі відносяться до цієї групки і всі можуть мати ці полісахариди всередині себе. Друга ж класифікація – це за функцією. Функції у полісахаридів у нас буває лише дві. Це або структурні, тобто коли вони будують якусь структуру нашого організму або клітинки, і резервні, тобто ті, які накопичуються всередині. Ми маємо з вами по одному представнику в кожній <laughs> з класифікації, да, по функції, по походженню. Значить, полісахарид рослинного походження, який накопичується в рослинних клітинках, це є крохмаль.
Наприклад, ви можете собі як асоціацію видумати картоплю, тому що всі знають, що картопля – це найбільш калорійний, найбільш крохмалистий продукт. Але не забувайте про те, що крохмаль є в будь-яких рослинних продуктах, незважаючи на те, да, картопля це чи ні, в яблуках, в суниці, в малині, у всіх продуктах, просто в рівній кількості. Якщо ми будемо казати про полісахарид іншого або тваринного походження, який також буде накопичуватись, це в нас буде глікоген. Глікоген – дуже важлива речовина для підтримання сталого рівня глюкози в нашому організмі. І накопичується цей глікоген в тваринних організмах, в печінці та м'язах, але ще може бути в грибних організмах, і тоді він накопичується просто в клітинках, тому що органів у грибів, таких як печінка і м'язи, немає. Рослинний структурний полісахарид – це в нас буде целюлоза. Вона буде будувати клітинні стінки рослин, які в процесі плазмолізу, який ми розглядали з вами минулого заняття, не дає змінити її форму. І іншого походження структурний полісахарид – це буде хітин. Хітин утворює хітиновий покрив у багатьох комах і членистоногих, і також з нього складаються клітинні стінки грибних організмів. Якщо ми будемо казати про особливості, які нас можуть запитати на ен ем те, то це як ми можемо виявити крохмаль в харчових продуктах. Якісною реакцією на крохмаль є реакція з йодом. Я думаю, що ви всі бачили спиртовий розчин йоду і знаєте, що він є коричневого кольору. Але якщо ви візьмете половинку картошки або якийсь інший продукт, який містить в собі крохмаль, і крапнете на нього крапельку йоду, то вона моментально з коричневого кольору перетвориться на яскраво синій. Таким чином, ми можемо за цією хімічною реакцією виявити крохмаль в харчових продуктах. Ну і, звичайно, підсумуємо функції, які виконують вуглеводи в нашому організмі. Моносахариди, а саме рибоза і дезоксирибоза, вбудовуються у склад нуклеотидів в нашу генетичну інформацію, тому функція в них буде структурна. Глюкоза і фруктоза дають нам енергію. Ми їх вживаємо з харчовими продуктами, а отже, функція в них буде енергетична. Поживну функцію будуть виконувати такі дисахариди, як сахароза і лактоза, тому що ними ми будемо харчуватись, і знову ж таки вони нам будуть давати всі необхідні для життєдіяльності органічні речовини і так само розпадатись на молекули глюкози, щоб дати нам енергію. І полісахариди поділяються на дві групки. Крохмаль і глікоген накопичуються в організмі, а отже виконують резервні функції, а целюлоза з хітином виконує структурну функцію, будують клітинні стінки клітин.
Якщо ми будемо казати про завдання, які трапляються на вуглеводи, то найчастіше нам дають представника на зображенні і питають, який полісахарид накопичується в цьому організмі. В даному випадку в нас є певний алгоритм, як ми будемо робити ці завдання. Коли нас питають, укажіть резервний полісахарид клітин організму, зображеного на малюнку, ми з вами а, бачимо малюнок і а, визначаємо, чи ми бачимо перед собою рослину, чи якийсь інший організм, наприклад, тварину або гриб. В даному випадку я бачу рослину, а значить, мені вже не підходять полісахариди іншого походження. Хітин і глікоген я вже можу викреслити. Після цього я підіймаю свої оченята в завдання, це дуже важливо, і дивлюсь на функцію полісахарида, який в мене питають. Резервний полісахарид – це той, який накопичується. Значить, в рослинних організмах це буде крохмаль, тому що целюлоза – це структурний. Не забувайте про те, що в кожному організмі є два види полісахаридів, але уважно читайте завдання, про що саме вас питають. Давайте закріпимо, як ми зрозуміли цей алгоритм. Укажіть резервний полісахарид клітин зображеного організму. На цьому малюнку я бачу зображення гриба. Гриб – це в мене буде організм іншого походження. Це не рослина, а отже крохмаль і целюлозу я прибираю і підіймаю оченята на те, яку функцію в мене запитали. Резервний полісахарид іншого походження – це глікоген. А отже, хітин в мене також буде зайвий. Бажаю успіху у вивченні цієї теми. Ми з вами закінчили розглядати ліпіди і вуглеводи. Я сподіваюся, що вам було неважко. Обов'язково закріпіть цю тему тестами в домашньому завданні і тестами на освіта крапка юа. До зустрічі!